Справжня домашня варена ковбаса, так як робили в ті часи, ще при Союзі, хто пам'ятає цей смак родом з дитинства, от, ну спробуйте, бо тому що смак і на запах дуже-дуже смачна. От. І саме головне, що вона без хімії, без барвників, без підсилювачів смаку, зі справжнього м'яса. Роблена по тим ГОСТам за книжкою Коннікова Абрагама тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Хто знає, для хейтерів, от скажу, що це українська наша домашня ковбаса. Справжня, ще раз повторюсь, українська з цих часів, але зроблена за тими рецептами, які ще робили у давнину, так сказати. От, тому, хто ще не пробував справжню варену ковбасу, вона е, десь виходить півтора плюс-мінус е, кілограма. От, е, коштує е, палочка е, дев'ятсот гривень. От, для справжніх поціновувачів збираємо цілі.